Радіо «Українська хвиля» вітає Одесу, вітає Україну і хотіли з вами провести такий діалог. У нас є звичай на радіо «Українська хвиля», що гість приносить свою тему, що його хвилює. Я знаю вас як вченого, як професора, як людину, яка, ну, можна сказати, зцілила пів України. А тепер хотілося б знати, що ви зараз зцілюєте, що ви робите і які нові наукові розробки у вас є.
Дякую, Петро Михайловичу. Ну, знаєте, що я зараз працюю в інженерно-технологічному інституті біотехніка Національної академії аграрних наук України. І основна направленість наукової діяльності в інституту – це біологізація сільського господарства. І от була у нас така тема, вона дуже цікава і перспективна зараз в Україні, це вирощування фундука. Ну, фундук – це для України нова культура, він відомий уже дуже давно, але свою популярність отримав на початку ХХ століття. І от чому якраз такий інтерес до фундука і його перспективність вирощування. Ну, по-перше, це у нас в Україні сприятливий клімат, тривалий термін зберігання горіхів фундука до 2 років. Він не потребує дорогого обладнання, висока врожайність його. Тобто ринок фундука зростає, а конкуренція ще невелика. Великий внутрішній ринок і вихід на закордонний ринок. Ну і, по-перше, це можна сказати, що такі добрі ґрунтово-кліматичні умови, позитивний досвід інших країн і у промисловому виробництві, також велика, ну, місткість внутрішнього ринку і зростання зовнішнього ринку і дає основу для доцільності вирощування цієї культури у нас в Україні. Ну, треба сказати, що середня врожайність фундука від 0,2 до 2,5 тонн на гектар. І він, якщо взяти порівняти інші горіхоплідні культури, то він у світі займає третє місце після мигдалю і волоського горіху. І особливо він дуже якби популярний в кондитерській, в харчовій промисловості, бо майже 80% горіхів фундука йде на виробництво шоколаду, 15% на виробництво печива, різних кондитерських виробів 15%, да, цукерки, і 5% вживається безпосередньо в їжу. Ну і дуже зараз популярне це вирощування фундука у нас в Україні. Уже сьогодні десь більше 1000 гектарів зайнято під вирощування фундука. Ну і я вже говорила, що великий ринок і внутрішній, і зовнішній, але у світі самими головними поставщиками фундука у нас є Турція, Азербайджан і Італія. Ну, раніше, от як в Україні, почали вирощувати фундук в зоні Полісся, лісостепу. Але тут треба враховувати таку, як би сказати, проблему вибагливість фундука до освітлення. А в зв'язку зі змінами клімату, то зараз і пішло все це на південь. Но поки що досить обмежено і повільно використовується в сільському господарстві. Тому що для фундука саме головне – це освітлення і зволоженість ґрунту.
Олена Михайлівна, скажіть, будь ласка, таке, от тут наших, я зараз веду цей діалог з вами з Литви. В Литві є вологість ґрунту, є багато озер, боліт, і в Литві зараз чуть не білі ночі. Розумієте, світла теж хоч відбавляє. Ось. І хотілося б знати, в них горіхи це досить дороге і різні. Вони є в магазині, але я не знайшов ніде, де вони ростуть. Так може допомогти їм культивувати цю культуру, розказати. Ну, я знаю, що в магазині є багато цього горіху, а де беруть, не знаю. От. Може, приєднаємо Литовське князівство до наших горіхів?
Ну, подивіться, дуже широко використовується, іде посадження фундука у наших сусідів у Польщі. Всі країни зараз стараються це, тому що, ви розумієте, популярність велика. І легко можна використовувати на внутрішньому ринку і на зовнішньому ринку. Це для фундука головне освітлення сонячне і да, вологий ґрунт, але заболочені ґрунти не підходять. Тож все залежить, да, від погодно-кліматичних умов, від сорту. Це треба якраз і практично досліджувати, які сорти на певних територіях можна вирощувати. От, наприклад, у нас в Україні дуже багато вже сортів, які виростили наші селекціонери, особливо відоме в цій галузі прізвище Павленка. І якраз для різних зон України також рекомендують різні сорти. І це практично треба тут комплекс. Це клімат, це ґрунти, це сорти. Тому що от українські сорти, вони витримують заморозки, ну, мінусові температури до мінус 25-30 градусів, а деякі сорти і до 35. Є навіть, допустим, до температури мінус 11-12 ще й витримує і коріння фундуку. Тобто все можна робити, тільки треба бажання, інтерес і робити це.
Дуже цікаво.
Це не тільки можна вирощувати на рівнинах, але й на склонах це також вирощують. Так що було б бажання, а пробувати можна.
Ну, розумієте, це вже є сільськогосподарська інженерія. Треба ж там цю технологію добрива треба виробляти. Це не те, що посадив у полі і він росте собі. За ним треба дбати, за фундуком. Там це окремі поля, може десь навіть і в теплицях вони мають бути. Я не знаю.
Ні, не в теплицях, а на полях. Ну, я можу розказати, от у нас в інституті ми якраз опрацювали технологію отримання біоорганічних добрив на основі осадів стічних вод. Справа в тому, що завжди превалює мінеральні добрива. Але поступово у нас навіть в Україні були роки, коли було зростання використання органічних добрив, потім це пішло трошки на спад. Ну а зараз навіть дослідження наших українських науковців, сільськогосподарських господарств свідчать про те, що поки що на даному етапі дуже раціональне сумісне використання мінеральних і органічних добрив. Це дивлячись, ну, опять же, які ґрунтово-кліматичні, погодні умови, які сільськогосподарські культури ми вирощуємо. Ну, от, наприклад, от ми провели таку роботу цікаву, ми отримали ці біоорганічні добрива на основі осадів стічних вод, очисних споруд міста Одеси з додаванням рослинних наповнювачів, тобто солома пшениці озимої, це один біодобриво номер один, і І лушпиння соняшника із додаванням фосфат-мобілізувальної бактерії, мікробактеріум баркері ЛП1. І ще використовували традиційні органічні добрива, ви знаєте, це гній великої рогатої худоби, курячий послід і самі осади. І от посадили ми фундук і сорту Тонда ді Джифоні. Це старовинний італійський сорт. Нам було дуже цікаво подивитись, як в умовах південного степу України буде вести цей сорт. І от як вся технологія вирощування фундука включає декілька стадій. Перше – це виготовлення біоорганічних добрив, це проведення досліджень ґрунту, в кожній зоні свій ґрунт. Проводяться дослідження агрохімічних показників, мікробіологічних, токсиколого, санітарних, і виявляється стан цього ґрунту. І робиться розрахунок, скільки ж треба добрива внести під це дерево. Ну і як? Підготовка ґрунту йде з восени. От, ми провели аналіз ґрунту на вміст поживних речовин, це азот, фосфор, калій, органічна речовина. І тоді готується, вибирається ділянка. Що головне? Що це повинна бути ділянка захищена від протягів, щоб вона була добре освітлена сонячними променями, бо фундук не витримує довгого затімнення. І потім визначається кількість, розраховується, скільки добрива треба внести. З восени йде розбивка ділянки, викопуються ямки для того, щоб за зимній період ґрунт провітрився. І потім вноситься добрива. Ну, є різні варіанти внесення добрив, але для того, з економічної точки зору, треба локально <clears throat> вносити. Тобто розрахунок іде. От у нас було показано, що оптимальне наше добриво це 3,4 або 4 тонни на гектар. Тобто в ямку ми закладали 5 кг добрива. Добре перемішували з ґрунтом, вставляли саджанець, щоб на рівні корінь був на рівні поверхні. Акуратно його ґрунтом покривали, вносили води від 10 до 20 літрів. І І після цього вже якби закривали. Що треба сказати, що поливи повинні бути не частими, а <clears throat> періодичними, але довгими. І от посадили фундук, і не треба йому створювати якісь такі особливі умови. Тобто коріння дерева повинно само шукати вологу, само шукати живільні речовини. І от такі добрива треба вносити один раз на 4-6 років.
А може запитання одно?
Тобто,
А чи не досліджують у вас таке?
так.
Я розумію, що фундук не однорічна, не двохрічна, от, щоб такий був розписаний на 20 років положення, як треба дбати за фундук, щоб він цих 20 років довгостроковий. От.
Подивіться, от є типова технологія вирощування фундука. Вона передбачає утримання ґрунту, тобто треба ґрунт тримати під чорним паром, періодично проріджувати, убирати бур'яни і просапувати на глибину від 6 до 8 сантиметрів, підживлення рослин, так, захист від хвороб і шкідників і збирання врожаю. Для того, щоб от ми при посадці внесли добрива. Десь ми говоримо, що через 4-6 років треба повторити. Для цього треба знову зробити агрохімічний аналіз ґрунту і визначити стан ґрунту. І від того і залежить, скільки ґрунту, скільки добрива треба вносити. Для цього треба пристовбурний шар ґрунту його розкинути, взяти проби, зробити аналіз на вміст поживних речовин, визначити, скільки внести, розраховану кількість біодобрива і знову присипати ґрунтом. І оце типова технологія вирощування фундука і вести за ним догляд.
Супер. А чи у вас, а таке питання нестандартне, на дачі у вас яка врожайність фундука? Вища, як по середньому по Україні, чи ні?
Ні, не вище. У нас, я вам чесно скажу, ми були посадили давно два деревця, але ми рідко приїжджали туди, і було сильно жарко, і одне деревце загинуло, а друге росте, ми його підрізаємо, от, дивимося за ним, але врожайність не дуже велика.
А рекорд урожайності по Україні, ви знаєте, де є, вже вам повідомляють?
Ну, я вам вже говорила, що
Використання вашої технології.
Ну, ви розумієте, це опять, це знову залежить від типу ґрунту, від сонячних променів, від зволоженості і від сорту. Тут не можна сказати, в Україні є від 0,5 до 2,5 тонн з гектара. Розумієте, тут так конкретно не можна сказати.
Ну, от у мене на Буковині є гектар землі коло хати там.
Ну, вже
Якщо я посаджу фундук, то я виграю, чи треба пшеницю сіяти? На Буковині.
ні, там треба догляд, там повинні люди доглядати його і сапати, поливати. Там треба робити поливи, десь 3-4 поливи на рік, просапувати. Це так просто само воно рости не буде. За ним повинен бути догляд.
О, я зробив зараз геніальне відкриття. Ваш науковий інститут стимулює український народ до праці. Вони вже забули.
Да.
От. Стимулює до цієї турботи за рослиною. Це ж велика місія на землі ви виконуєте.
Ну, по-перше, ви розумієте, це якраз і, по-перше, такі сади, це зелень, це горішки, це робота у людей є, це економічна ефективність. Люди зацікавлені, це цілий цикл промисловий, сільськогосподарський, вирощування як не тільки фундука, а всієї сільськогосподарської продукції. Ви розумієте, якщо ви хотіли посадити пшеницю, там треба сівозміни використовувати обов'язково, а сад може жити довго.
Ну, і ваші добрива не підійдуть мені під пшеницю. Там трошки інші добрива треба. Я зрозумів.
Ну, от бачите, да. Тут якби у вас на дачі вигідніше сади, но треба догляд за ними.
У мене дачі нема. Я дачі не маю. У мене є хата і коло хати, як кожна селянина, земля.
Ну, коло хати можна посадити, да.
Добре.
Но за ними догляд потрібний.
Добре. Зараз не маю часу на догляд, то я литовцям розкажу, покажу цю вашу зі мною діалог. Хай вони садять, у них тут всі повиїжджали в Англію. Українці заїхали сюди, і ви навчите їх, як з добривами працювати, і вони тут зроблять фундукову
Фундукові сади, да.
Так. І будуть, в принципі, я розумію, що це економічно вигідно, і, напевне, для здоров'я вони мають, фундук має якусь гарну речовину.
Ну, звісно, в нього багато поживних речовин. Я ж говорю, що основне це ж використання у харчовій промисловості. Ви ж бачите, як в кондитерській промисловості використовується і для вживання, і діти, і дорослі дуже люблять горішки, вони дуже корисні.
Ну і білочки, це, мабуть, збільшиться,
І для живої природи корисно, да?
збільшиться кількість білок, які будуть зривати безкоштовно цей фундук. Ну, все нормально. Ну що, я не знаю, ви так популярно, так дохідливо розказали, що, ну, якби я був студент, я готовий вже зараз залік здавати вам.
Да?
<laughs> Дуже дякую вам, дуже дякую вам, бо є дуже цікаві розробки у нас в інституті, і будемо дуже раді, коли ви нас будете запрошувати.
Ви розумієте, я, от що я так замітив, що останній час перестали говорити про науку. Розумієте? Говорять про політику, говорять про що завгодно на радіо, на телебаченні, от у інтернеті. А люди, світ стає на цьому, на науці. Якщо нема фундаменту, то всі ці ваші говоріння – це пустослов'я. Це ви міняйте, як не сідайте, якщо не буде економічної бази, якщо не буде продовольчої бази, то грош ціна тим вашим закликам, тим партіям, тим всім. Тому все-таки ми будемо продовжувати цю традицію, будемо вас запрошувати, будемо інших фахівців, професорів, учених запрошувати і рухати українську економіку до надсвітового рівню.
Добре, дякуємо, Петро Михайлович, тому що наука, все, що не є в житті, все ґрунтується на наукових результатах, тому що без науки не буде прогресу. Якраз і наукові дослідження направлені на те, щоб шукати якусь родзинку нове і в технологіях, і в виробництві, і в сільському господарстві. Нам треба зараз продвигати використання органічне землеробство, тому що це якраз дуже позитивне. Ну, зрозуміло, що зараз трошки такий час у нас, що якби ну, мало зацікавленості, тому що всі звикли, треба отримати продукцію і отримати великий економічний ефект. Зараз це так зразу неможливо. І тому все рівно, ви ж бачите, і є у нас господарства, які займаються органічним виробництвом, і спеціально і розробляють і машинно-тракторний парк для нових агротехнологій, біологізованих технологій, так що без науки ми ніяк не можемо прийти. І ми дуже раді, що ми є в науці, що наша робота, наші наукові пошуки приносять якусь радість, навіть і моральне, і матеріальне задоволення.
Слава науці, слава Україні, слава ЗСУ, і ми переможемо.
Да, героям слава!
Дякую. Дякую.
Дякую дуже, Петро Михайлович.
До нових зустрічей в ефірі. Дякую.
До нових зустрічей, до побачення.